Ця програма була створена завдяки фінансовій підтримці друзів і партнерів служіння Джойс Має. Єдність з Богом це ключ до перемоги над сатаною. в Івана 15.5. Ісус сказав: Без мене не можете. Що? Ой ой, нічого без мене не можете робити нічого. Христос уже зробив усе потрібне, щоб стати єдиним цілим з нами. Він поставив самого себе в таке положення, щоб в усьому нас зрозуміти. У вашому житті немає нічого такого, чого Ісус не розумів би, спираючись на власний досвід. Ви знали це. У вашому житті сьогодні не відбувається нічого такого, чого Ісус не розумів би, спираючись на власний досвід. Якщо вас зраджують, залишають, то й Його зраджували й залишали. Якщо до вас ставляться несправедливо, то й до нього так ставились. Агов, якщо ви страждаєте вам боляче, то й він страждав і йому боліло. Якщо ваші друзі вас розчаровують, то й його без сумніву його розчаровували. Немає нічого такого, через що ви проходите сьогодні. І Ісус не розумів би для того, щоб стати єдиним цілим із ним і мати близькі стосунки, які Він хоче мати з нами. Потрібно повірити у деякі істини. Бог мешкає в мені. Він розуміє мене, любить, бачить. І чує я хочу, аби ці п'ять істин сьогодні укоренились у вашому дусі. і коли вам буде важко, відчуватимете в тому пригнічення. Здаватиметься, що всім до вас байдуже. Чи Бог не відповідає на ваші молитви. Зупиніться і візьміть участь у духовній війні. Зробіть саме так. Просто зупиніться, перебуваючи у місті, де можна говорити вголос. Скажіть. Якщо ж треба буде, скажіть пошепки. Бог живе в мені. Він любить мене, бачить, чує і розуміє. Бог розуміє мене. агов, потренуймося. Скажіть, Бог живе в мені. Він завжди мене любить. Бог ніколи не любитиме мене більше чи менше ніж зараз. Він бачить мене. Він чує мене. Він розуміє мене. Люди не завжди нас розуміють. Ми хочемо людського розуміння. За біблією Моїсе сподівався, що його брати зрозуміють. Бог послав його для визволення їх із рабства, але вони не зрозуміли. коли Бог покликав мене робити те, що роблю зараз, я подумала, що всі зрадіють. це дійсно так? Я сама дуже зраділа і тому вважала, що інші також зрадіють. Гей, бог покликав мене проповідувати. Тоді я втратила всіх своїх друзів, мене викинули з церкви. Це правда. Я втратила усіх друзів, мене викинули з церкви. більшість наших родичів вирішили, що ми збожеволіли, і минуло багато часу, перш ніж ми відновили спілкування. Люди не завжди вас розумітимуть. Та Ісус завжди вас розуміє. Він завжди розуміє вас. Він завжди за вас і в вас. Він завжди бачить і чує вас. Він завжди любить вас. І запевняю, почнете так мислити і багато інших думок взагалі втратить для вас сенс. Отже, Христос став одним із нас тілом. Він розуміє нашу людську. Природу. Перегорнімо до Филиппіан, другий розділ з п'ятого по десятий вірші. Він зробив усе це заради нас без примусу. Його ніхто не силував, не змушував. Бог не примушуватиме нас робити те, про що він просить. Він і Ісуса не примушував. У нього була така можливість, і він сказав. Я це зроблю. до Филипп'ян, другий розділ з п'ятого. Вірша нехай у вас будуть ті самі думки і відношення серця, що й у Христі Ісусі. Нехай Він буде для вас взірцем смирення. Щоб коритися Богові, потрібне смирення. Бо мусимо змиритися і підкорити наші думки, ідеї, тому що каже Бог. Він, бувши в Божій подобі і маючи всі атрибути, що роблять Бога Богом. Послухайте ісус. Син Божий не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, відмовившись від усіх привілеїв і прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Мабуть, годію явити. Як це було образливо для його божественної природи? Це те саме, якби я зараз сказала, хтось має врятувати рід мурах. Мурахи навіть милі. Мабуть, варто взяти за приклад щось гидніше. Тож я поступлюся своїм життям, стану одним з них, аби зрозуміти їх. і зробити для них те, що вони самі не можуть зробити для себе. Ми не усвідомлюємо, що це значить, коли сам Бог зійшов з небес і прийняв людську подобу, щоб зрозуміти весь наш біль спокуси і страждання, щоб сказати я вас врятую, я розумію вас і тому зможу привести до перемоги. Ми не усвідомлюємо цього. Та, що більше ми читатимемо Біблію, думатимемо про це, то краще, сподіваюся, зможемо це збагнути. Він розділив нашу людську природу. Він знає, що таке бути людиною страждати, відчувати біль, терпіти кривду, чогось потребувати, пробачати, не тримати гіркоти в серці. Він знає. І завдяки тому, що він пройшов цей шлях і досяг успіху, він проклав для нас стежку, щоб слідувати за ним і досягти успіху. Не гнівайтесь усе життя Не дозволяйте подіям 20-річної давнини руйнувати решту вашого життя. Не робіть цього, щоб решту життя проходити період відновлення. Може, вам знадобиться трохи часу, але не решта вашого життя. Не страждайте усе життя через те, що трапилось дуже давно у минулому. Мій початок був не найкращий, та я вирішила мати хороший кінець. Ви також можете це вирішити. Ми можемо навчитись любити людей, які не люблять нас у відповідь. Навчитись бути приязними до тих, хто не дуже приязний до нас. Знаєте чому? Бо Ісус зміг. Він був нашим предтечею прикладом. він покинув славу небес за власним бажанням, прийняв людську подобу і своєю смертю засудив гріх, щоб ми були вільні. і не повинні були мати. Це низьке життя. Він відмовився від усіх привілеїв. Восьмий вірш. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти, до смерти хресної. Через те, що він так упокорився, тому й Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, що перед Ісусовим ім'ям вклонялося кожне коліно небесних і земних і підземних. Про що тут йдеться? Він упокорився, відчув біль, але потім відчув радість. Ви чуєте? Він упокорився, відчув біль, але потім відчув радість. А ми хочемо, проминувши в покорення і біль, відчувати тільки радість. Розумієте, дехто зараз перебуває на такому етапі життя, коли намагається якось оминути те, чому Бог наказує протистояти, бо йому болить. Хто зараз через це проходить? То хочу сказати пройдіть цей період достойно. Не тікайте від нього. Знаєте, де опиняться люди, які від чогось тікають? У пустелі. Агар втекла у пустелю. Мой втік у пустелю. Всі, хто цікаво, пинялись у пустелі, і що ставалось потім, бог знову приводив їх до того, від чого вони тікали. Втікши зараз від випробувань, які мусите пройти, ви зможете ненадовго полегшити біль, та все одно будете нещасні і з часом повернетеся до випробувань. Не мучте себе через брак впевненості, не порівнюйте себе з іншими, і не переймайтеся надто їхньою думкою. Зверніться до Бога. Боже, я хочу, аби це минуло. Я не хочу завжди бути таким. Допоможи мені. за потреби прив'яжи до жертовника. але від себе не відпускай. Я хочу бути вільним, вільним, насправді вільним до євреїв 15-16 вірші. «Бо Ми маємо не такого первосвященика, що міг би співчувати. Усі скажіть Ісус, співчуває мені. Невже нікого окрім мене це не радує? Я завжди була трохи дивна. Маю на увазі не схожа на інших жінок. я завжди була схожа на прибульця. Знаєте? Тому я відчувала, що ніхто мене не розуміє, я і сама себе не розуміла. Я знайшла велику втіху і дуже зраділа. Коли збагнула, що Ісус мене розуміє. Він розуміє мене і вас. Ми маємо первосвященника. Ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати нашим слабостям, але маємо первосвященника. Дивіться сюди випробуваного в усьому подібно до нас, окрім гріха. якщо ви проходите життєве випробування. То Ісус вас розуміє. Він зміг протистояти будь-яким спокусам, щоб ми знали, що в ньому ми також можемо протистояти всьому, що трапиться нам на шляху. Ви розумієте? Отже, не кажіть я не можу. Натомість я все можу. Я можу, бо ісус сказав, що я можу. Ми маємо нову природу. Ісус прийшов, забрав нашу стару, давши нам свою природу. Це ще один спосіб довести, що все, що я маю, належить тобі, Боже. І все, що ти маєш, належить мені. Я часто кажу людям, приймаючи Христа як Спасителя, ви повинні віддати йому не лише свої сильні сторони, яких все одно небагато, але й усі свої хиби. Я знаю, що цими словами ступаю на небезпечну територію, бо хтось може мене неправильно зрозуміти. Але знаєте, мене більше не тривожать мої хиби. Чому? Бо за Біблією Бог використовує тріснуті глечики. Словом, я знаю свої хиби, і їх, мабуть, немало. У мене, мабуть, завжди будуть певні хиби. Я завжди буду в чомусь слабка. не знаю, чи станеться, коли що я зможу прожити хоча б кілька днів без того, щоб мій язик не втягнув мене у якусь халепу. Я хочу змінюватися і молюся. Я каюся. Господи, я каюся по кільканадцять разів на день. Боже, мені шкода допоможи. але кажу, тепер я вільна, бо не прокидаюся вранці, прокручуючи голові. всі випадки, коли я вчора підвела Бога. Бо інакше я програла б ще до того, як устала з ліжка. Бог знав, на що підписується, обираючи мене, а також обираючи вас. Він, знаючи про всі ваші колишні і майбутні помилки, все одно замешкав у вас. Він розуміє вас, бачить і чує. Він розуміє вас, Бог розуміє вас. Я ні в якому разі не намагаюся сказати, що до гріха потрібно ставитись недбало. Але запевняю навіть рухаючись до відмітки досконалості, жодна людина, допоки живе у цьому грішному тілі, не досягне цієї відмітки. Тож просто рухайтесь уперед, Рухайтесь уперед, забувайте те, що позаду, і рухайтесь уперед. Забувайте те, що позаду, і рухайтесь уперед. почуття провини лише ослаблює вас і ви грішите знов і знов. Ось що я вам скажу: я люблю Бога. Ой, людоньки, як я люблю Ісуса. Ух, Я люблю Бога. Я дуже ціную те, що Він зробив для мене. І прокидаючи щоранку, я намагаюся робити все якнайкраще. Саме цього очікує від мене Бог. Не тисніть на себе, намагаючись бути іншими, ніж усі люди. Ісус став одним цілим із нашою людською природою. Християнство це не програма. Самовдосконалення так релігія іноді про це говорить. Вітаємо вас у нашій церкві. Робіть це й те. Не робіть цього й того, і тоді ми будемо вам раді. Але Ісус не так. Коли він влаштовує вечірку, ви можете прийти такі, як і є. Приходьте такі, які є. Я дам вам нову природу. Релігія дає нам правила. А Ісус дав нову природу. Він дає нам нові бажання. Релігія каже, ви повинні. Ісус каже ні, але ви хочете. Бо я даю вам нові бажання. І що більше ви закохуватиметесь в Ісуса, то більше мене сьогодні розумітимете, що він для нас зробив, який він добрий, як добре нас розуміє, що він живе в нас, любить нас, що він за нас. І то більше ви захочете чинити правильно, проте стоячи спокусам, бо просто любитимете Бога не тому, що повинні, а тому, що самі захочете. У новому заповіті навіть 10 заповідей стають обіцянками, а не законом. У старому було сказано не роби цього, цього, роби цей, не роби цього. Та, здається, у новому сказано, ти не захочеш. Ти цього не робитимеш. Бо ти цього не бажатимеш. Чому? Бо той, хто у Христі нове створіння давнє минуло, тепер усередині у нас усе нове. Ми повертаємось до Христа, і тепер нам лишається сказати. Боже, я хочу з твоєю допомогою зробити усе можливе, аби здолати усі життєві перешкоди. Допоки я живу на цій землі, я щодня хочу рухатись уперед. Мені подобаються мої стосунки з Богом, бо щодня ми з ним над чимось працюємо. Ми щодня на чимось працюємо. Це дуже цікаво, Бо показує, що Бог дуже любить мене і тому ніколи не покине на самоті. Він не дозволить мені бути нещасною, якою була колись, але змінюватиме мене від слави в славу. Від слави в славу сьогодні я хочу вас підбадьорити. Не думайте про чийсь рівень слави, насолоджуйтеся своїм. Наприклад, якщо ви зараз молитесь лише по п'ять хвилин на день і для вас це багато, радійте цьому. І обідаючи з сестрою суперхристиянкою яка розповідь про те, що молиться по чотири години на день. Нехай вас це не бентежить. Будьте благословенні, мабуть, вам цієї миті дано більше благодаті, ніж мені. І якщо ви так до цього ставитиметесь, то завтра молитиметеся вже десять хвилин, після завтра п'ятнадцять, а за тиждень годину. Я даю багато матеріалу, ви його сприймаєте? Агов, перш ніж розповісти вам про це зі сцени, я мусила 35 років терпити білі, лише потім радість. Я не говорю про те, що прочитала у збірці проповідей. Це моє життя. Моє життя ставте візок у супермаркеті на місце, замінюйте туалетний папір у кабінці, потім рухайтесь далі. Господи, у мене так багато пунктів і замало часу. Божа природа відтворюється в нашому внутрішньому чоловікові, Бог приходить і робить нас святими. Біблія називає нас святими, а не святошами. Мені так подобається. Дуже важливо знати, ким ми є у Христі. Ми не походимо від мавпи. Бо невже людина з нормальною самооцінкою могла подумати, що її пращуром була мавпа? Вибачте, ми не тварини, тому не повинні поводитися як тварини. Теорія еволюції дуже згубно, вплинула на відношення людини до самої себе. Коли я знаю, що я боже дитя, значить, маю мету у житті, і ніколи не втрачу своєї цінності і вагомості. Але вважаючи, що мільйон років тому еволюціонувала від мавпи, я починаю думати. Ну якщо я тварина, то можу і поводитись відповідно. Саме це сьогодні відбувається у нашому суспільстві. Не знаю, як вас а мене обурюють люди, що намагаються позбавитися Бога, Адже Бог нікуди не зникне. Можете мені пояснити, чому хтось, дивлячись на все, що відбувається навколо, міг подумати, що потрібно звільнитись від Бога, бо це рішення усіх проблем. Нам насправді потрібен Бог, Бог більше, Бога, більше Бога, Бог і ще більше більше Бога. Коли хтось не хоче жити чудово, то хочу цього я. Ми не повинні перейматися тим. Що подумають люди, і чи захочуть з нами дружити? Люди вірять у те, у що захочуть, але не повинні нав'язувати нам у що вірити. Христос став одним цілим з нами як Божий син. Він запропонував нам взяти участь у його стосунках з отцем. Він єдиний істинний Божий син і дає нам можливість розділити його участь. У першому Івана 3.1 сказано подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими. Розумієте? Він запросив нас і назвав братами. Ви стаєте одним цілим з ним. Божим дитям всиновленим самим Богом, як каже Біблія. І Святий Дух скріплює своєю печаткою цей процес усиновлення, нагадуючи, що Бог ваш отець, а не мавпа. Бо хіба це нормально? Знаєте, я рада, що сьогодні ви прийшли сюди, але ще більше рада за мільйони телеглядачів по всьому світу, які щойно увімкнули телевізори. Може, зараз я здаюся їм божевільною, але дозволивши мені хоча п'ять хвилин поговорити з вами про те, що Бог любить вас. Він створив вас своїми руками в утробі матері і має для вас ціль і життєве покликання. Ісус помер, щоб пробачити ваші гріхи і привести до єдності й гармонії з Богом. Якщо ви приймете Христа як свого Спасителя, Він замешкає в вас. Він любить і чує вас, бачить і розуміє. Якщо ви ніколи не приймали Христа як свого Спасителя, то можете зробити це просто зараз. Скажіть, «Боже, мені соромно за мої гріхи. Я вірю в Ісуса. Вірю, вірю. Замешкай в мені. Пробач мені і дай нове життя. Почніть молитись богові, як умієте. Тож зателефонуйте нам і ми радо з вами поспілкуємося. Відповімо на всі питання, помолимося і надішлемо мою книжку, яка допоможе вам розпочати це нове життя з Христом. Агов, прославте Бога. Подивіться, яку любов дав нам отець, щоб ми були дітьми Божими. Що це за любов? Що це за любов? Яка дає змогу мати стосунки з Богом, яка покинула небеса, зійшла на землю, заплатила ціну за наші гріхи, щоб ми могли мати ці стосунки з Богом. Ісус пережив побої, пролив свою кров. Його зраджували і залишали. Отже, Бог любить вас, розуміє вас. Він живе в вас, бачить і чує вас. Будьте благословенні. Релігія дає нам тільки правила, але Ісус дає нову природу і пропонує мати особисті стосунки з Богом через нього. І що більше часу ми проводимо з ним, то більше стаємо схожими на нього. Ми повинні ставати більше схожими на Христа. У Бога для всього свій час. Іноді він відповідає на ваші молитви швидко. А в інших випадках чекає вашої готовності мудро розпоряджатися тим, що ви у нього просите. У призначений Богом час ваші мрії здійсняться, і ви побачите, як сильно він вас любить. Міні-книжка російською мовою «Когда же Бог, когда?» підкаже вам, як довіряти Богові, не сумніваючись, що він усе зробить для вас вчасно. Якщо ви бажаєте отримати від нас як подарунок міні-книжку Джойс Майер російською мовою «Когда же Бог, когда?», то заповніть заявку на нашому сайті joycemayer.ruк. Або повідомте нам про це у будь-який зручний для вас спосіб. Голод стає справжньою проблемою в Америці як у містах, так і селах. Він нікого не оминає, а багатьох змушує обирати. Заплатити за житло чи купити продуктів через це. все більша кількість людей залежить від продуктових складів, що постачають продовольчі товари багатьом родинам. Найважче доводиться людям похилого віку, самотнім батькам і їхнім дітям. Щоб покрити потребу людей у харчах у Сент-Луісі, Партнери служіння Джойс Майер фінансують центр мрії у Сент-Луісі. Це одночасно церква і місіонерський центр. Щотижня його співробітники роздають близько 10 тисяч обідів. Таким чином, розповідаючи про любов Христа більш ніж двом тисячам родин, ніхто не йде з центру мрії сент Сент-Луїсу голодним. Ща сила Божа діє в мені, і я щодня почуваюся краще. Потренуймося. практипотренуся, сила Божа діє в мені, і я щодня почуваюся краще і краще. Що більше промовляєте, то скоріше повірите. Для служіння Джойс Майєр ви означаєте більше, ніж можете уявити. Ми цінуємо вас. Ми дякуємо нашим друзям та партнерам за можливість здійснення цього служіння. Тільки разом ми годуємо голодних, одягаємо бідних і несемо Євангеліє усім народам. Якщо ви бажаєте, щоб за вас помолились, хочете більше дізнатися про книжки, програми Джойс Майєр і стати нашим партнером, телефонуйте нам за номером, вказаним на екрані. Ця програма була створена завдяки фінансовій підтримці друзів і партнерів служіння Джойс Майєр».